двадцять шостого вересня Салівська сільська територіальна громада відзначила свої іменини. Розпочалося свято з благодійного ярмарку, де можна було придбати пиріжки, печиво, сало, яблука, виноград, солодкі напої та інші смачні вироби. До того ж, на ярмарку працювала майстриня, яка розмальовувала бажаючим обличчя за допомогою аквагриму. Охочих скористатися можливістю створити собі новий образ було досхочу. Кошти у сумі тисячі двісті сорок гривень, виручені впродовж благодійної акції, пішли на потреби односельцям-бійцям АТО, які несуть службу на сході України. Під час благодійної акції селяни гостей ярмарку розважали салівські творчі колективи, а також артисти з Григоро-Бригадирівки Кобеляцького району. Після завершення благодійної акції розпочалися урочистості з відзначення сімдесят другої річниці визволення села Салівка. Велелюдною колоною мешканці села та гості свята пройшли до пам'ятника загиблим в роки війни, де відбувся мітинг-реквієм та покладання квітів. Святковий захід продовжився в місцевому будинку культури. Там на учасників свята вже чекав святковий концерт та привітання почесних гостей. Після виступу молодого виконавця Дмитра Стояна присутніх привітали салівський сільський голова Любов Бовбас та директор з промислової безпеки і навколишнього середовища Єристівського ге зе ка Анатолій Келембет. На початку свого виступу Любов Бовбас поздоровила з днем народження маленького салівчанина Іванка і вручила йому подарунки, квіти і грамоту. Після цього Любов Олексіївна привітала усіх односельчан з урочистостями і, відзначивши вагомий внесок у життя та розвиток села, нагородила приватних підприємців, директора школи та родичів бійців, які зараз несуть службу в зоні АТО на сході України. За постійну підтримку Салівської територіальної громади сільський голова висловила слова вдячності народному депутату України Костянтину Жеваго, генеральному директору Єристівського ге зе ка Миколі Горошку та директору з промислової безпеки і навколишнього середовища Єристівського ге зе ка Анатолію Келембету. До привітань долучився і Анатолій Келембет, який був присутній на святковому заході. Після привітань почесних гостей на глядачів очікувало продовження святкового концерту, в якому взяли участь і вихованці Салівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Урочистості завершилися святковим висотним феєрверком.